У рідному краї і серце співає, у рідному краї і небо безкрає, зелені ліси, синьоокі річки, тут народилися мої батьки. Заплющу очі, і як наяву, я бачу домівку рідненьку свою, край, в якому я живу, тебе щиро я люблю. Приїжджайте, подивіться, серця нашого торкніться. Привіт! Сьогодні я вам покажу і розкажу про своє селище Новогуйвинське, і ви обов'язково захочете завітати до нас у гості. У цьому році виповнюється п'ятдесят років з початку його розбудови. Має населення близько п'яти тисяч чоловік. Розташоване у мальовничому куточку Житомирського району. Є центром Новогуйвинської О Т Г. Серед барвистої природи соснового лісу та тополь знаходиться затишний острівець дитинства – Новогуйвинський садочок, дзвіночок. Є багато майданчиків та багато іграшок у групах. В цей садочок колись ходила і я. Він навчив мене любити та привив любов до навчання. Після садочку діточок чекає школа. Новогуйвинська середня школа заснована у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. З часом перейменована на гімназію. Вона є кращою у районі. Багато вихованців стали призерами олімпіад та спортивних змагань. Наразі тут навчається сім- сімсот учнів. У дві тисячі двадцять третьому році перейменована на ліцей імені Сергія Процика, вчителя-героя, який загинув на війні, захищаючи Україну. Також поруч розташований великий двадцятип'ятиметровий басейн, де проводять заняття зі спортивного плавання та акваеробіки. Тут можна зняти напруження та укріпити свій імунітет. У вільний час можна завітати в будинок культури, який має великий зал і сцену, де на свята проходять різні концерти. Там можна подивитися фільми з мультиками. Поруч розташована бібліотека, осередок духовності та культурної спадщини. Асортимент книг дуже різноманітний. Я дуже люблю читати, тому раджу і вам завітати сюди і обов'язково щось придбати.
Також у селищі є Новогуйвинська музична школа. Музика – це джерело радості мудрих людей. Наша школа пропонує такі спеціальності, як бандура, скрипка, фортепіано, баян. Багато вихованців стали переможцями всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Поряд розташована спортивна школа, яка надає учням широкий вибір спортивних секцій, як футбол, волейбол, карате, айкідо, греко-римська боротьба тощо. Для цього є великий стадіон, хореографічна та гімнастична зала. Учні виграють на змаганнях та займають призові місця, адже заняття спортом – це гарне здоров'я. У самому серці нашого селища є православний храм, освячений у дві тисячі шостому році на честь святих апостолів Петра і Павла. Це, напевно, наймальовничіше місце нашого селища. По периметру висаджені туї, а серед зелених квітників на пагорбі стоїть церква. Увагу привертають три купола, які здіймаються до гори, ніби поєднують землю з небом. Кожну неділю тут проходять богослужіння, де моляться за мир на нашій Україні. На території облаштований дитячий майданчик, фонтан з мостиком, є гарний фруктовий сад, багато лавочок, куди приходять відпочити мами з дітками. Є криниця та дзвіниця, гарно прикрашені кованими листочками та ягодами винограду. Поруч облаштований спортивний майданчик зі штучним покриттям для більш старших діток, де вони кожен день проводять своє дозвілля, особливо тут гарно влітку, коли все цвіте та зеленіє. З усіх боків селище оточене лісом. На території є два озера, а неподалік річка, тому нам є де порибалити та покупатися влітку. Можете сміло приїздити до нас на відпочинок, позбирати гриби та ягоди. У рідному краю, як у раю, усюди на світі добре, а вдома найкраще.